Зустріч з фондом «Партнерство за сильну Україну». Візит відбувся 30 липня в Південнівській міськраді. Управління економіки запросило до обговорення представників громадських та волонтерських організацій, а також комунальних підприємств. Напередодні зустрічі представники програми побували в лікарні.
Проблеми побачили частково неукомплектовану доступність інклюзії, це відповідно побудови. Це пороги, перше, відсутність табличок і в деяких місцях відсутність пройомів відповідності стандартів більше 90 сантиметрів. Тому нам додатково допоможуть відповідно інклюзії. Ще звернули увагу про сховище, додатково нададуть обладнання. Заплановано у нас в поліклініці було в цьому році ремонт укриття в поліклініці, буде додатково надано обладнання до поліклініці і будуть додатково надані можливості і обладнання щодо реабілітації військових і ветеранів, яке буде розміщення на реабілітація амбулаторна в поліклініці.
Під час зустрічі присутні ставили свої питання. Представники ВПО прийшли, щоб вирішити питання з житлом.
У нас така дуже велика проблема житла. Це кожен просто знімає собі житло, орендує і платить гроші за це, великі гроші. Для вимушених переселенців це досить важко, тому що треба заробляти ще і на їжу, і на одяг, на все, тому що все залишилося там, звідки ми виїхали. Тому ми хочемо, щоб нам влада пішла на зустріч і допомогла побудувати житло. Звичайно, ніякого житла немає зовсім, ні соціального житла, яке буде тимчасове, ні житла, яке було б назовсім у наше розпорядження, тому що багато людей вже зовсім не повернуться. Є люди, які з 2014 року сюди приїхали або їздили з одного місця в інше по Україні, але зупинилися тут і їм вже немає куди повертатися дуже багатьом. І ми не знаємо, чи повернуть, наприклад, ту саму Херсонську область до складу України, Крим, і чи зможуть люди повернутися до своїх домівок.
Команда фонду відзначила, що вирішення проблем з житлом вони не займаються. Представники фонду від коментарів відмовилися. Знаходимо інформацію про напрями роботи в інтернеті. На сайті «Партнерства за сильну Україну» зазначено: напрями роботи. За напрямом раннє відновлення фонд виявляє та забезпечує потреби у ранньому відновленні нещодавно звільнених територій, залучає громади, зміцнює потенціал місцевих органів влади та інформує жителів про результати, щоб підтримувати довіру до державних установ. За напрямом відродження об'єднуємо громади і формуємо підвалини соціальної, економічної та політичної відбудови України після війни задля довгострокового миру.
Це 9 країн, вони спільно працюють. Британія, якби вони як основний, а там я перераховувала, це країни, які об'єдналися задля допомоги Україні. За якими напрямками? За нашими больовими точками. От що нам болить, що в нас прописано в стратегічних документах, в стратегії, як громада хотіла б рухатись. От у всіх немає такого, що з цим не працює. Цей проєкт, він як інституційно нам буде допомагати. Це навчання, це різні допомога з програмними документами, із змінами в стратегію, так і тверді проекти. Це конкретні, будуть конкретна допомога. І сьогодні ми підготували вже <clears throat> те, що нам потреби необхідні, вони їх забрали, і я сподіваюся, що вже щось із того вони нам зможуть передати.
Міськрада планує укласти меморандум на трьохрічну співпрацю. Більше про зустріч дивіться у програмі «Об'єктив».